Всім привіт! А ми з Артемом йдемо вибирати телевізор. А я в новому костюмчику з лвк Shop UA. Дуже теплий, зручний і красивий.
Тільки-тільки приїхав.
Так, ось цей нам сподобався телек.
Да, він ось хоч виставлений.
Та я печатав всі ціни.
LG.
Ну, 5 числа вчора я його встановив.
Найновіший. Дуже тоненький, металевий корпус. Підставочка така, але у нас він все одно буде на стіночку вішатися. Ну, хоча, а може буде і стояти, Артем.
Може, ми навіть не будемо.
Може не будемо, да, може так.
Побачимо, як він буде стояти, якщо що, купимо.
Да.
Ось так.
Ножку можна опустити
А покажіть, який пульт.
А?
Який пульт покажіть.
отак і підняти. А це вона максимально, да, підняти?
Це на максимально піднято, так?
А ну, на я Ярика щас наберу.
Ага. І тут пульт указка, да?
Да?
Як мишкою. Дуже зручно.
Не потрібно, просто вводити і все.
А, да?
Да, натискати не потрібно.
А оце колесико, це вверх-вниз, типа?
Колесико це, да, вверх-вниз прикручувати.
Прокручувати екран, типу.
І якщо вам мишка не потрібна, вона пропадає, ви можете клацати там вліво-вправо. А коли потрібна мишка, колесико прокрутили, вона з'явилася.
Ага.
Можете натиснути от сюди додому клавішу, да. І у вас тут менюшка відкриється, що вам треба, можете вибрати.
YouTube, ану, відкривай YouTube.
Чуєте? А ще скажіть таке, каже.
Але у нас дуже повільний інтернет, зразу попереджу.
Ладно, а ще скажіть таке, кажуть, що флешку воно фільми не читає, якщо это.
Включайте фільм.
Спонсор показу відео про покупку телевізору Артем Вет. Так, дивіться. Оцей, бачите, стара моделька, а то нова. Тут він більш такий круглий, ну, більш товстий. А цей отак от у нас вообще рівний-рівний. А нам це важливо, бо він в такому місці, що буде видно проходяще там, да, де в кухню ми заходимо, буде видно зад телевізора. Все, упакували, Артем на касі. І зараз будемо їхати на квартиру встановлювати. Та-дам! Так, це що? Тримай. Раз, два, три. Він один його упаковував, представляєш?
Ух ти, він важкий. Давай накривай.
Все тут?
Ну, да, сейчас подставку будемо прикручувати.
Все.
Підожди, а де подставка кріпилась?
Ось. А, кріпиться. Він сказав, якщо хочете, щоб нижче сюди, щоб вище сюди, чи навпаки. От три штучки.
Нам повище.
Да. Тим. Який класний. Тут у нас для нього місце. Зараз поставимо, побачимо. Може так і буде стояти, а може потім підвісимо. А ще я поміняла місцями, як ви мені порадили, оце на низ для чашок, а то наверх. Але то наверх, <laughs> ну, я нормально достаю, в принципі, може і не знадобиться перевішувати, але, можливо, попрошу, щоб трошки нижче опустила от сюди. Типу для чашок отак залишити, може навіть нижче. А тут для тарілочок. І буде зручно. Ну, поки що так. І дуже зручні оці штучки я придумала, щоб отак закривалося. Раз. І все.
Все, бере.
А так би б довелось б отак закривати. Отак. І отут були б все б залапано було б. Все?
Да.
А возьму и оставлю.
О, став, це зараз тренд такий.
Да.
Все, великий сюди, наверное. Ти вище піднімеш?
Подожди, подожди. Опа.
То обично телеки якісь легенькі, а це такі тяжкі. Підожди, не сунь. Ще треба розетку всунути.
Я ж хотіла припідняти, щоб трошки.
Не треба нічого сунути, хай стоїть поки. Ні, нормально, якраз, бо більший буде занадто. Та й це такий здоровий.
Класно.
Да?
Угу. Дуже класнючий, правда? Ще як включимо. Як вам мій костюмчик? Мені дуже подобається.
А ну бери. Та харе там. Не сунь тільки, бо мага. Так, підожди, по-моєму, десь отак должно стояти трошечки.
Та ні, давай щас рівно поставимо.
А чо рівно? Так нормально. Якраз рівно він не должен стояти. Чи ти хочеш рівно?
Ну, мені здається, що...
Ну давай рівно. Ну якраз розетки закриваю. Можна, звісно, його підвісити, тоді я буду тут все налажувати, що мені треба.
А, <laughs> нет, не надо. Вот это не надо делать.
Диви, якраз вписався, більший був би виступав би за це.
Да, так якраз.
Все, я все правильно просчитав.
Ну і що, тобі буде незручно, хочеш сказати?
Кстати, телек дуже недорогий, всього лиш 5 тисяч гривень.
Ну, со всіми скидками, бонусами.
Да. О, диви, вже світиться.
Ти маєш зараз лягти сюди.
Я сейчас должен Wi-Fi поповнити. Щоб подивитися, як він показує.
Отак от.
А?
Отак от, типу, опа. Я отут.
Ти не тут. От там.
А я
<laughs> Де попугай?
це виріжу. Так тебе вже підхейчуть трошки.
Та мені то що. Так, ти знаєш, як поповнити, що там, який пароль? Виключи, бо будуть знати наш пароль і орієнтир.
Прийдуть ще і будуть нашим Wi-Fi користуватися.
Та хай пользуйся. О, так, блін, нормально. Ну все одно трошки треба повернути.
Та чо, не надо, ну блін.
Та надо.
У тебе дірочки на носочках. Робочі носочки. Так, ну що, клас. Вообще. Сразу раз і так квартира, да? <laughs> Додалося оцього уюту домашності. Домашньості.
Так, подожди, а у мене ж тут вже все готово.
Тут раз кроватка. Тут раз і телек. Да, я тобі скажу, вище його і не треба, бо якщо отут буде диван стоять, і ти будеш отак от сидіти отак от, типу, якщо ще вище, то буде незручно.
Ну да, то голову задираю.
Не дуже. А так класно. Ну, на секундочку опусти. Ну, всі запитують вообще, Артем знімав влоги. Дуже довго, дуже класно, цікаво. А потім що сталося, що він це почав, не знімай мене. Можеш ще раз пояснити?
Війна в країні.
Війна в країні.
Да.
Пишуть, що він ховається, не хоче, щоб його бачили, що, не дай Бог, там заберуть на війну, що всіх там відсліджують. Це маячня, тому що
Я і так на війні, хто не знав, що до сих пор.
якщо б так відсліджували, то, ну, це інша справа. По-перше, і як так відсліджують? О, є отакий чувак в кепці і в шортах.
Так, ти будеш...
І він, ну, настраю там поки. І він ще не в воєнкоматі, да? Чи як це? Ну, коротше.
Я в воєнкоматі вже був 3 рази.
Да.
Ні, брешу, 2.
Два рази. Коли їздив на Западну і тут.
Да.
Поэтому ця версія хибна.
А... Так.
Артем працює, Артем знімає в Інстаграм інформацію про військових. Артем дуже багато, ти там світиш з телефоном якийсь, може.
Та нічого не свічу. Так, я хочу щось знайти.
Знімає багато про допомогу військовим, багато сам допомагає. Ну, він це робить спочатку, з перших днів війни. Тому, якщо б його хотіли забрати, вже б давно забрали. Я думаю, що його б вже б давно забрали, якби не бачили, скільки всього він робить тут для військових. У нього дуже багато зараз знайомих військових, які йому дуже вдячні і, ну, дійсно, я думаю, хто в Інстаграм є у Артема, ті знають це прекрасно. Пишуть ті, хто не знають. Тому розказую. А не хоче він зніматися на каналі, тому що Артем в такому образі завжди на Ютубі. І ага, все по приколу, якісь шуточки трошки тупенькі періодично. Ну, це Артем. <laughs> От. І виходить, що коли почалась війна, він сказав, що зараз не час для, типу, клоунади, чи якось так він сказав. Не на часі. І все. І почалось оце не знімай, не знімай. Бо коли він бачить камеру, він починає входити в той образ веселий, до якого всі звикли.
Так, все, виключаю.
От. А в інший образ він не може якось увійти під час війни. Ну нічого, я думаю, що все це пройде.
Все, я включив тобі телек.
У нас є телек. Дивіться.
А звук який, ніхрена себе.
Так, а давай, щоб мені не виробили монетизацію. О, ну, навіть я зроби тихіше. Навіть я вам скажу, що отак от відсвічує телек, і отак от кольори з'явились якісь. <laughs> То тут чорно-біла квартира така, іначе немає кольору. А зараз ті кольори додали в інтер'єр свіжості, і от навіть відбивається, це видно в кадрі. Так, наступний етап все ж таки диванчик. Диванчик і барні стульчики на балкончик. І коврик от сюди хочу. Коврик. Тут диванчик, столик, коврик там, щоб воно було більш уютніше.
<laughs> Все, я поняла, чого не вистачало тут, <laughs> щоб ти вже захотів тут жити. Телека. А бутербродик есть? А есть. Купила вчора в магазині. Тут вивчаю всі магазини, які поруч і що тут де продається. Тепер треба шукати нові точки, де мені буде зручно закуповуватись. О. О. І купила рулетик отакий. Це рулетик індичий, готовий. І там було дуже багато всього ще готового, але я не побачила і спочатку купила сире м'ясо, а потім побачила, що можна було отакого плану всякі штучки купити. Там були філейки під сиром і помідорами, ну таке все. Я кажу, ладно, наступного разу обов'язково все це у вас спробую. От. А зараз спробуємо рулетик. Вчора ввечері у мене мама була в гостях, ми вечеряли, я крильця зробила. Та зроби тихіше, Артем.
Так ви обов'язково кругом світ включати.
Ну, виключи.
О.
Ні, нормально.
Темно?
Ні, нормально.
Країни приймають нелегальних мігрантів або про ніхто не домовляється, запроваджують візову блокаду. Кільком міністрам зараз потрібно одна місяць. Польща однозначно проти цього.
Ні, нормально.
Це ти на Ютубі включив чи телек таки налаштував?
В браузері знайшов.
А, понятно.
Якщо серйозно говорити про членство України в ЄС, нам потрібна офіційна стратегія, але зараз не маємо ні стратегії, ні жодної дискусії про це. Треба розуміти, чим це добре для Євросоюзу інтегрувати Україну і які з цього наслідки сільськогосподарські, безпекові і так далі.
М? М?
Через членство України в Європі народиться геть інша сільськогосподарська ситуація.
Так, ну щось тут темнувато.
Ви до цього готові? Французькі фермери до цього готові?
Отак краще.
Запобіжний захід Ігорю Коломойському залишили без змін. Київський з 509 мільйонів гривень до майже 4 мільярдів гривень. Адвокати Ігоря Коломойського наполягали, збільшення було необґрунтованим, адже обвинувачення не надало достатньо доказів вини їхнього підзахисного.
Багато ж йому різати, ну що?
До того ж, бізнесмен не має змоги сплатити навіть попередню заставу у 8 разів меншу.
А шоколадка чорна, тобі така не подобається.
Необхідні документи за останні 10 років. Представники прокуратури зі свого боку вважають, що пом'якшення запобіжного заходу може створити ризики.
Вау, вау, вау! Ніфіга собі, дивіться, яка вона молодець, влаштувала тут собі офігенний рай.
Рай, ти хочеш сказати рай? Так називається те, що так виглядає те, що називається раєм.
<laughs> Да. Кайфуєш?
Да.
Насолоджуйся життям по повній.
Да. Да.
Так і надо. А я кайфую сьогодні в твоєму костюмчику.
Угу.
Ми налаштували телевізор. Трошечки куснув Артем, я не хотіла, тому що я знала, що мене вдома чекають суші. От я мала сьогодні трошки раніше повернутися. Маша каже, тобі замовляти суші? Кажу, да. А де мої? Тут?
Да.
Отам?
Вони всі тут.
Ага, поняла. То я вже біжу мити руки.
Мам, я нічого не соображаю, якщо чесно, що ти зараз говориш, тому що я намагаюсь боротися за життя.
Ладно, ладно, все. Так, ходімо, помиємо з вами ручки. Ой. І ця квартирка мені теж подобається, вона все ж таки така ріднесенька, така обжита, знаєте, вон трусіля висять на фоні. Таке все тут таке домашнє, м'якеньке, таке.
Да, трошки не сучасно, наприклад, оце дзеркало. Можна поміняти, але вже так звикли. Ой, господи, і помити його треба, і поміняти. До речі, дівчата, хочу вам сказати, що я ж користуюся цією косметикою з Cosibella вже скільки от я отримала її, коли ми збирались в Албанію, я ще була вдома. І ну, вже майже місяць, да? Трошки перейду, щоб мені було зручніше вам все показувати. Значить, дивіться, оця умивачка мені дуже сподобалась. Реально після неї не сушить шкіру, співпадає з pH. Коли вмиєшся, навіть можна кремом не мазатися, воно не стягує. І це для мене дуже показово, дуже круто. Зазвичай, якщо я вмилась і через хвилину не намазалась кремом, я просто ходжу і себе водою ще бризкаю. Після цієї штуки такого немає. Далі, мені дуже сподобалось користуватися оцим кремом від сонця. До речі, я цілий рік користуюся навіть взимку. Це у мене як денний крем. Тобто я зранку вмиваюсь трошки умивачки, не сильно, трошки, щоб все одно сало, яке виділяється в будь-якому випадку за ніч, воно краще знімається зі шкіри з засобом. Просто водою не змиєш, все одно обличчя жирнувате трошки. Ну, в мене так, я думаю, що у кого комбінована або жирна шкіра, то так само. І оце у мене просто денний крем. Він настільки класно вбирається. Я пробувала різні варіанти захисту від сонця. Оцей мій тепер фаворит, тому що він вбирається, ну просто наче ти молочком намазався, да, кремчиком легеньким таким. Ніякого немає відчуття плівки, не білий він, бо буває є крем, вибілює обличчя. <laughs> Воно і так не загорає біле, тут ще й після такого крему ще біліше стає. Тут такого ефекту немає, і мені це дуже подобається. Він швидко вбирається, не блистить, не жирнішає обличчя з ним. Кайф просто. Посилання я залишу під відео. Далі. Мене запитують дівчата, як я доглядаю за обличчям. Так от, нічого особливого я ніколи не робила, я завжди користуюся хорошою косметикою. Пройшли ті часи, коли я могла дитячим кремом мазатися, да, було і таке. От потім я відчула, що десь воно підсушує шкіру, десь жирниться, зморшечки з'являються, звісно, особливо мімічні оці, від того, що я постійно улибаюсь, у мене отут от ці є зморшки. Ретинол нещодавно відкрила для себе, не так давно почала ним користуватися. Оцей мені підібрала косметолог з сайта Cosibella, тобто вони проконсультували мене, це безкоштовно. Я розказала, які в мене є проблеми зі шкірою, і вони мені порадили ретинол, і тут відсоток у кожного ретинолу свій, це маленький відсоток. Ну, типу, вони підбирають під тип шкіри, щоб не нашкодити, бо ретинол – це така штука, якою можна собі і нашкодити. Як правильно користуватися, вони мені пояснили, я так і користуюся, обов'язково треба користуватися захистом від сонця, коли ми ретинольчиком користуємось, але ця штука дуже класна. Вона дійсно регенерує клітини шкіри, відновлює, і дівчата, які користуються ретинолом, знають, що це прям топчик від процесів старіння шкіри, який у всіх рано чи пізно запускається і починає давати про себе знати. От ретинольчик – це тема класна. І ще така сироватка з вітаміном С. Мені теж порадили ретинол на ніч, не кожного дня, а і зранку під крем, теж не кожного дня. І обов'язково, коли отакі засоби, обов'язково треба крем від сонця, тому що може піти пігментація. Щоб не ризикувати, захищаємось від сонця. І отакий кремчик просто, ну як не просто, він теж там з купою нюансів, але це як нічний крем іде. Тобто я вмиваюсь умивачкою, дуже все тут швидко відбувається. Мені подобається, що тут небагато мені засобів порадили. Я не люблю дуже, коли оце поетапно, там мільйон всього для очей одне, для того друге, для вух третє. Ну, коротше, я не можу, в мене немає стільки часу. Ось. Напеніла, умилась один раз, якщо там подивилась, десь не домила, можу ще раз. Головне, хорошо вспінить. І розход дуже маленький, до речі. Все змила, потім наношу ретинольчик і потім закриваю це все кремчиком. Зранку так само умилась, сироватку, вітамінчик С, закрила кремом від сонця. Все. І можна наносити макіяж. Оце мені дуже подобається така схема. От на це все я залишу посилання. Прям от у кого шкіра не схильна до висипань. Ну, хоча тут засоби, які теж там почитаєте, які допомагають позбутися почервоніння, таких все, бо в мене розацея, я казала, є, і воно тут враховується це все. От. Ну і там читала, що і від запальних процесів різних теж допомагає. Ну, в мене просто дуже рідко коли щось висипає, але це б теж допомагало від цього. У мене комбінована ближче до нормальної шкіра. Почитайте, кому підійде прям такий набір, можете прям так і набирати собі. А якщо сумніваєтесь, то просто напишіть там на сайті, і щоб вам косметолог допоміг. Там все це консультація безкоштовно, вас проконсультують, підберуть вам засоби, які дійсно підійдуть конкретно вам. Дівчата, давайте будемо красивими, здоровими і, як наслідок, щасливими. Будемо радувати себе і своїх чоловіків. А я йду їсти суші.
А я серіал на Нетфліксі дивлюсь, тому теж зараз буду кайфувати. Я, правда, собі до суші ще, знаєте що? От. Я не можу, от не, тепер я настільки звикла постійно їсти багато зелені, що останній раз Маша замовила теж суші, я поїла суші тільки. І мені явно не вистачило чогось отакого. Тобто шлунок наче забитий, але не вистачало мені клітковини. Так, соєвий соус. Соєвий соус. Продукт глікації, плюс глютена там багато. І солі. Але іноді можна. Просто в щоденному раціоні у мене, наприклад, соєвого соусу немає. Коли мені дівчата задають питання стосовно соєвого соусу, я пояснюю, що це, із чого він, як він впливає. І далі вже кожен приймає самостійне рішення, чи вживати його на постійній основі, чи ні. Всім смачного і мені теж.